РОЛАН ГАРОС, кваліфікація, півфінали, друзі. Ну що ж, непогані новини у мене для вас. Е, Сьогодні е, перші дві українки, які з першого дня кваліфікації чвертьфіналів приймають участь у відборі до основної сітки РОЛАН ГАРОС відкритого чемпіонату Франції, мейджор на ґрунті, пройшли перший відбір, тобто чвертьфінал кваліфікації. І Анастасія Соболєва, і Юлія Стародубцева. Ну, також я паралельно з ними коментував і прогнозував впевнений проход Б'янки Андрієску. Вона також подолала цей рубіж. І е, всі три спочатку прогнозовані мною дівчини вийшли до півфіналу кваліфікації. Мощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Уже відомо е, суперниці е, наших Анастасії і Юлії. А попереду ще матч е, чвертьфіналу Дар'ї Снігур. Про неї пізніше поговоримо. А зараз от саме про суперниць і про мої прогнози на матчі вже півфіналу Анастасії Соболєвої і Юлії Стародубцевої. Хочу лише перед тим, як почати, нагадати, що ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це дуже важливо, так само, як і підписка на наш канал. Друзі, давайте активно підтримайте контент майстер-класу. Дякую наперед. <clears throat> Отже, почну, звісно, з Б'янки Андрієску. Андрієску пройшла китаянку і в півфіналі кваліфікації зустрінеться також з представницею Азії, але на цей раз уже Японія. Двохсота ракетка світу Нао Хібіно. Вперше зустрічається Б'янка з Хібіно. сто друга, нагадаю, Б'янка. І в разі перемоги Андрієску вийде на переможецю пари Зайндель-Удварді. Це німецько-угорська пара. Німецько-угорське протистояння.
Я думаю, там е, Зайндель виграє, і саме Зайндель буде наступною суперницею Андрієску, тому що я впевнений, що Андрієску так само швидко, до речі, китаянку Ші виграла Андрієску шість нуль, шість нуль. Ші-ші получилось. Жартую, звісно. Андрієску, звісно, Хібіно так не переграє шість нуль, шість нуль. А це, я так вважаю, тому, що Хібіно тридцятирічна, дуже досвідчена японка в тенісі. І е, принаймні по одному гейму вона візьме. Так що вже точно не буде шість нуль, шість нуль. Як мінімум шість один, шість два десь буде. Але навряд чи набагато більше. Тому я беру і тут, <clears throat> друзі, або ж два нуль за сетами перемога Андрієску, або перемога Андрієску і тотал менше дев'ятнадцять з половиною, тотал менше вісімнадцять з половиною, якщо е, буде дуже низький коефіцієнт на менше дев'ятнадцять з половиною. Е, тому я прогнозую швидку, переконливу перемогу Андрієску. Далі, як я й казав, наші е, дві Анастасія Соболєва і Юлія Стародубцева тенісистки вийшли в півфінал кваліфікації Ролан Гаррос. Е, Соболєва отримала в півфіналі вже триста шосту ракетку в суперниці. Це француженка Джулі Белграйвер. Бельграйвер, точніше. триста шоста. Жодного разу не зустрічались, звісно. Я думаю, що так само, як і проти британки Дарт, впевнено повинна виступити Соболєва. В неї мрія побувати хоча б в першому-другому колі Ролан Гаррос, я точно знаю. І Настя заслуговує вже як п'ята Точніше скажу, п'ята-шоста десь. П'ята, шоста ракетка е, поділяє ці два місця Стародубцевої е, по останнім е, успіхам. Я вважаю, що так. Заслужено е, Стародубцеву і Соболєву називати десь, як поділяють п'яту-шосту позицію серед українок. То я вважаю, що вона заслуговує потрапити принаймні в основну сітку, а там побачимо, все залежить від того, яка буде суперниця з першого кола. Але для цього треба пройти кваліфікацію. Я вважаю, що француженку Белграйвер так само впевнено переможе, як і британку Дарт. І вже вийде тоді в фінал кваліфікації. Залишиться ще перемогти в одному матчі. Тоді вже буде основна сітка. Нагадаю, основна сітка запланована на Ролан Гаррос двадцять шостого травня. <clears throat> Поки що ми з вами наблюдаємо, спостерігаємо, вибачте, за кваліфікацією. Що стосується Стародубцевої, Юля отримала більш складну, я б так сказав, і навіть можна вже казати, що досвідчену, трішки старша на два-три роки, Зіданшик. Тамара Зіданшик. Вона представляє Словенію. Тамара Зіданшик сто п'ятдесят четверта. Юлія Стародубцева, нагадаю, вісімдесята. Вперше зустрічаються. Ну, я думаю, що і проти Зіданшик, яка останнім часом взагалі ніде нічого яскравого не показувала. Ну, багато хто скаже, то і Стародубцева яскравого нічого не показувала. Десь там вийшла в один, в другий турнір з кваліфікації. Та м, пару матчів виграла за цей сезон в основній сітці і все. Погоджуюсь, але все одно я сьогодні спостерігав, як грає Стародубцева. Мені кажеться, що, друзі, запал у неї є, оця іскра і бажання неймовірне. Так, Зіданшик також бажає попасти в основну частину Ролан Гаррос, в основну сітку, але мені здається, Стародубцева е, потужніше виглядає. І тому я так само, як і в матчі Соболєвої проти француженки Бельграйвер, так само і в матчі Стародубцева-Зіданшик Я беру, друзі, впевнену і достатньо відносно швидку перемогу Юлії Стародубцевої в півфіналі кваліфікації Ролан Гаррос. Що я натякаю на швидку і впевнену, це або два нуль по сетах буду брати, все залежить від коефіцієнта, або візьму е, Стародубцева перемога і тотал менше двадцяти з половиною. Одне з двох. Буду підбирати тотал менше такий параметр, який підходить, ну, більш-менш, щоб не було стидно за е, величину коефіцієнту. Зрозуміло. Тому, друзі, е, ось такі мої е, думки з приводу вже перших матчів півфінала кваліфікації на відкритий чемпіонат Франції Ґрунт Мейджор Ролан Гаррос. І я вважаю, що так само, як і в чвертьфіналі, так і в півфіналі наші дівчата, а в тому числі і Б'янка Андрієску, за яку я давно вже переживаю, спостерігаю, як вона е, показує себе. Так, у неї не дуже проста така доля тенісна. Е, її переслідували дуже багато і дуже часто різні травми, і навіть е, дуже серйозні деякі з них. Ви прекрасно знаєте, хто слідкує за пресою тенісною. І тому я просто по-людськи переживаю за цю тенісистку. Вона мені подобається як спортсменка. І будемо надалі спостерігати з вашою допомогою і при вашій підтримці. Сподіваюсь. Так що, друзі, перевіряйте, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, ставимо свої неймовірні вподобайки, які ми привикли звати лайки. Пишемо змістовні коментарі. Я вже е, поробив основну частину роботи і, скоріш всього, десь уже завтра після обід буду вдома і вже буду давати більш такому комфортному приміщенні і в комфортній обстановці вже свої прогнози. Дякую вам за підтримку, за те, що ви разом зі мною вже багато років, не дивлячись ні на що. Розраховую і надалі на вашу підтримку.
Пишіть, які е, рівні змагань, які турніри вас більше цікавлять. Можливо, вас взагалі не цікавлять е, турніри розряду п'ятсот, двісті п'ятдесят. Е, можливо, вам тільки давати прогнози по тисячникам і по мейджорам, таким як ось цей, наприклад, Ролан Гаррос. Все про все пишіть, друзі. Я дуже люблю читати ваші коментарі і завжди чекаю на них. Отже, е, хай щастить, мед, гриби, шовковиця, щоб усім здоровиться. І е, хочу е, лише нагадати, що ближче до матчів я буду е, вже ділитися скріншотами в телеграм-каналі, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь, ласкаво просимо. І е, прямі трансляції дивлюсь на сайті, який опублікований в описі під кожним з відео. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом! Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім па-па!